Яскрава, вишукана і водночас містична. Ганна сьогодні зі студентки юридичного факультету перевтілилась у червону шапочку.
Hey, happy Halloween!
Але її казка з дещо іншим фіналом.
Є червона шапочка, але, судячи з мого образу, я не зовсім вижила, і сірий вовк мене, мабуть, все-таки з'їв. Ось. Тому я мертва червона шапочка сьогодні на Хеллоуін. А замість бабушкиних пирогів в мене цукерки, так як це Хеллоуін, і такий апельсин гарбуз.
Створювати костюм для дівчини допомагала мама. Батьки підтримують інтереси доньки, особливо що стосується вивчення іноземних мов. У English Top студентка займається уже не перший рік і переконана, ці заняття допоможуть досконало вивчити англійську.
Розмовна англійська дуже розвивається, тобто спілкування, воно вже йде вільніше, легше, навіть з іноземцями.
Поєднання навчання з веселощами дає неймовірні результати. За період курсу іноземних мов учні досягають високого розмовного рівня та досконало вивчають граматику. Це все завдяки оригінальному підходу педагогів.
Два года человек получает сертификат Lingual, это аккредитация такая международная, которая подтверждает уровень языка. Мы учим грамматике, разговаривать, потому что все мы были в школах, и мало кто из ребят как бы может нормально говорить, зная много материала. Преподаватели, конечно, в Хмельницком есть прекрасные, но должен быть в виде клуб, где мы разыгрываем сцены, где мы снимаем их на видеокамеру, они себя прослушивают. Родители это все дело видят, они очень стараются, поэтому это для молодежи в самое то.
Навчатись розважаючись – саме такий спосіб викладання найдієвіший, впевнений Віктор Снігуров. Директор лінгвістичного центру традиційно влаштовує тематичні вечірки під час занять учнів. На Хеллоуін – найяскравіше дійство.
И сегодня мы празднуем ночь Хэллоуина. Для нас это не украинский традиционный праздник, поэтому как бы это и не есть праздник, но это обычаи народов, которые говорят на языках, которые мы именно изучаем. Поэтому мы хотим показать детям немножко такое, может быть, маленькое подобие этого праздника. Я думаю, всем будет интересно.
У нас щороку відбувається дещо цікаве. Ми вимикаємо світло, запалюємо свічки, і у нас починається тематична вечірка така. От, розказуємо страшні історії, кожен розповідає про свій образ на англійській мові, звичайно. Ну, можливо, навіть подивимося якийсь страшний фільм.
Центр іноземних мов на один вечір перевтілився у місце зібрання містичних створінь. Втім, це не завадило навчальному процесу.
Hey, everybody's going crazy down here. It's a Halloween party, guys. Do you know, hey, tricks or treats? Tricks or treats? Do you want to die? No? No, okay, okay. Live so far, live so far.
Стати Мерліном Менсоном або мертвою лялькою. В ніч на Хеллоуін можливо все. Учні втілили свої найжахливіші фантазії у реальність. Аня Кавковська кілька місяців шукала саме костюм мертвої ляльки.
У багатьох фільмах жахів саме ляльки наводять найбільший жах, і тому я обрала цей образ як для вечірки.
Дівчина у захваті від уроків в English Top.
Мені дуже подобається, я вже ходжу майже чотири роки. Англійську мову я перш за все вивчаю для того, щоб могти спілкуватися з іноземцями, оскільки я люблю обмінюватися якоюсь інформацією про нашу країну та про знати більше про їхні країни і, звичайно, щоб отримувати гарні оцінки.
Атмосфера, пронизана гарним настроєм та містичною атрибутикою, припала учням Центру іноземних мов до смаку. Свято Хеллоуіну вдалося. Працівники English Top обіцяють, попереду ще більше цікавих уроків. Головне – вивчати іноземні мови із задоволенням. Юлія Фоміних, Артур Літинський. Новини Ті Ві сім плюс.